Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ 20. Крадій солом'яних прикрас. Наступного дня на звірів чекала жахлива несподіванка. Коли вони зранку прийшли до своєї різдвяної ялинки, то не побачили на ній жодної солом'яної зірки і жодної солом'яної тваринки. Вони у відчаї обшукали ліс довкола галявини, але так і не знайшли своїх саморобних прикрас. Слідів було багато, проте всі вони вели до ялинки й назад.
Може, це вітер здув їх із дерева? Мабуть, ми недостатньо добре закріпили їх на гілках,
розмірковувала вголос маленька Соня.
Але тоді б вони були розкидані під ялинкою, хіба не так?
Сказала міська мишка і знову роззирнулася.
Їх украли,
впевнено сказала Ліскулька, схрещуючи лапи на грудях.
Ти хочеш сказати, що хтось уночі зняв усі наші прикраси та забрав із собою?
Перепитала маленька Соня. Ліскулька кивнула.
І хто це міг бути?
Запитала міська мишка, у крихітному серці якої знайшлося місце для всіх лісових тварин.
Ну як хто? Крадій?
Оголосила Ліскулька.
Хто щось сказав про крадія? Чи мені почулося?
Раптом пролунало за спинами трьох подруг. Вони перелякано обернулися. Це був полковник Зайцеляк. Міська мишка оглянула його з голови до п'ят. Я служу в лісовій поліції. Завжди тут, коли потрібен, сказав полковник і виструнчився перед тваринами. Він перевів пильний погляд з Ліскульки на маленьку Соню, а з тої на міську мишку. Усі три кивнули.
Хтось поцупив наші різдвяні прикраси сьогодні вночі,
сказала міська мишка, показуючи на ялинку.
Ага, зрозуміло. Прикраси вкрадено,
пробурмотів полковник Зайцеляк.
І хто ж їх вкрав?
Запитав він голосніше.
Цього ми не знаємо.
Ага, знову сказав полковник так, ніби вже схопив крадія. Цього ви, значить, не знаєте. Звірі захитали головами. А чому ви цього не знаєте? Розпитував далі полковник Зайцеляк.
Ну, тому що ми нічого не бачили. Усе сталося вночі, коли ми спали,
пояснила маленька Соня. Але якщо ви нічого не бачили, то як можете бути певні, що ми маємо справу з крадіжкою? Не вгавав полковник Зайцеляк.
Бо наших прикрас ніде не видно,
Пояснила міська мишка, подивилася на маленьку Соню, потім на ліскульку і закотила очі. Ага, знову вигукнув полковник Зайцеляк. Нікому не зрушати з місця. Три подруги стали, мов укопані. Полковник Зайцеляк обійшов навколо ялинки, уважно усе оглядаючи. Я розібрався, раптом оголосив він. Ми маємо справу з крадієм.
А, це ми вже й так зрозуміли,
зітхнула Ліскулька. А чого ви тоді мене кликали, якщо вже й так знаєте, хто вкрав зниклі речі? Запитав полковник Зайцеляк, свердлячи подруг очима.
Ми тебе не кликали, і до того ж ми й досі не знаємо, хто саме вкрав прикраси, навіть якщо всім зрозуміло, що це був крадій.
Полковник Зайцеляк на мить задумався.
Тут ви, мабуть, праві. Тож почнімо опитування, який вигляд був у цього крадія.
Тепер зітхнула маленька Соня.
Ой, якби ми знали, який він на вигляд, то ми б знали і те, хто це,
пояснила вона полковнику Зайцеляку.
Так, ти, певно, маєш рацію, тож продовжимо. У вас є підозрювані? Я знаю лише одного лісового мешканця, який би міг таке вчинити,
сказала міська мишка, присоромлено переводячи погляд з маленької Соні на ліскульку. Вона говорила тихо, бо їй було неприємно когось підозрювати. І цей хтось підштовхнув продовжити полковник Зайцеляк.
Тхір,
відповіла міська мишка, і маленька Соня з ліскулькою кивнули на знак згоди, позаяк теж могли подумати лише на тхора. А навіщо тхору таке робити?
Ну, як? Тому що він образився, тому що він думав, що ми його не запросили, і, гадаю, дуже розсердився. Тож, мабуть, захотів нам якось за це відплатити,
розмірковувала міська мишка. Маленька Соня та Ліскулька знову кивнули, погоджуючись із нею.
Так, це можливо.
Ну, добре, вигукнув полковник Зайцеляк. Тоді я піду шукати сліди, і коли буде доведено те, що треба довести, тоді я цього тхора...
Викличеш на допит?
Поспішила на допомогу міська мишка.
Затримаєш?
Спробувала вгадати маленька Соня. Посадиш під арешт? Додала Ліскулька. Так, усе разом, усе це зроблю. Ну, і я пішов, сказав полковник і зник, залишивши трьох подруг стояти із сумно опущеними плечима.
Піду повішу щось на дерево 24 речей,
тихо сказала міська мишка І подріботіла геть. Маленька Соня та Ліскулька пішли за нею. На шляху міська мишка відламала від дубової гілки жолудь і повісила його на одну із чотирьох останніх вільних гілочок.
Я пробула тут по-справжньому довго,
сказала вона, і усмішка промайнула на її мордочці.
І тобі лишилося побути дуже мало,
сказала Ліскулька і глитнула, глянувши на гілочки без прикрас.
Якби крадій поцупив щось із дерева 24 речей, я б не дуже засмутилася,
додала вона.
Чому?
Глянула на подругу міська мишка.
Тому що тоді б ти залишилася трішки довше, бо порожніх гілочок знову стало б більше,
пояснила Ліскулька. Міська мишка подивилася вгору, а потім цьомнула Ліскульку в щоку.
Гілка омели прямо над нами,
швидко промовила вона і з почервонілими щоками втекла в ліс. Ліскулька подивилася вгору.
Там нічогісінько нема,
промовила вона.
Там щойно пролітала пташка з омеловою гілочкою в дзьобі, вже полетіла,
усміхнулася маленька Соня і дружньо обняла Ліскульку. Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».